Адміністративні будівлі прикрашають національними прапорами, а прості житомиряни навіть кріплять прапорці до автомобілів. Країна готується відзначати День Незалежності. В цьому році це ювілейна дата. Від дня ухвалення Верховною Радою У Р С Р акту проголошення незалежності України пройшло двадцять п'ять років. Напередодні свята ми вирішили поцікавитись в житомирян, що вони вважають головною ознакою незалежності нашої держави.
Ну, это глубокий вопрос вообще. Ну, я даже не знаю. То, что я могу свободно ходить, гулять, праздновать этот праздник вместе со своей семьей и наслаждаться свободой, независимостью. Ну, в принципе, это тут так, как-то так. <laughs>
Незалежність – це для мене достатній рівень життя для українця, для кожного українця, щоб кожен українець у своїй державі почувався вільно, незалежним, щасливим і з достатнім рівнем життя.
Однозначно не можна сказати. Для кожного воно буде різне, але треба прагнути до того, щоб і, і свобода, і хто, хто для, для кого воно що є, ну, щоб реалізувалася та мета. Хотілося давно бути вільними, наскільки говорить історія і народ, і взагалі ми українці народ вільний. До цього прагнемо, хочемо мати і мову свою, і прапор свій, і гімн свій, щоб він ніколи вже не переставав існувати.
Это выдающийся день в истории нашего государства. День, которому государство шло много-много, не то что лет, не то что десятилетий, а именно столетий. Это день, день независимости, который обозначает свободу. Свободу вероисповедания, свободу языка, свободу культуры, мультикультурность, которая обозначает здоровье нации, которая обозначает счастье, в конце концов, нашей украинской нации. Мы действительно, наверное, воистину счастливые люди, потому что мы закладываем фундамент, закладываем тот кирпичик в ту нацию, в которой будут жить наши дети, наши внуки, наши правнуки. Они будут с улыбкой вспоминать нас и скажут, что они, мы, наше поколение, поколение две тысячи шестнадцатого года, прожило нелегкую жизнь. Она была разная у нас. И победы, и огорчения. Но это такой тернистый путь к счастью, путь к свободе.